Шановний головуючий, учасники круглого столу, на завершення першої частини нашого зібрання, присвяченого актуальним питанням законодавчого регулювання правового статусу столиці, я, як представник громади окремо взятого самоорганізованого масиву Комсомольський, що знаходиться у Дніпровському районі міста Києва, хочу зауважити, що всі пропозиції, які були оприлюднені на сьогоднішньому зібранні, вважаємо неможливо реалізувати без відновлення конституційного ладу. І відновлювати його потрібно на всіх рівнях, починаючи з низів громади, завершуючи найвищими рангами влади. Щоб цей процес відбувався в правовому полі та демократично, необхідно, ми вважаємо, надати киянам кожного району столиці право на статус юридичної особи, особи територіальної громади. Цей процес у нас на масиві динамічно розвивається, і ми, як громадяни України, які у відповідності до Конституції України є власниками національного багатства Унітарної Республіки Україна, звертаємось до президента Унітарної Республіки Україна Януковича Віктора Федоровича, до народних депутатів Унітарної Республіки Україна всіх рівнів, прем'єр-міністра Унітарної Республіки Україна Азарова Миколи Яновича, Кабінету міністрів Унітарної Республіки Україна, Генерального прокурора Унітарної Республіки Україна Пшонки Віктора Павловича, Прокуратури Унітарної Республіки Україна. Звертаємось з відповідними вимогами. Ми, громадяни Унітарної Республіки Україна, як власники її національного багатства, вимагаємо відповідно до статті п'ятої, тринадцятої, чотирнадцятої, сто сорок другої, сто сорок третьої Конституції України перше. Створити юридичні особи, власники, територіальні громади сел, селищ, міст, районів місті Унітарної Республіки Україна. Друге. Передати територіальним громадам сел, селищ, міст, районів в місті Унітарної Республіки Україна як юридичним особам власність станом, зазначаємо, на двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік і зафіксувати її рух до дві тисячі тринадцятого року. Третє. Створити реєстр громадян, власників національного багатства Унітарної держави Україна, який одночасно є єдиним законним реєстром виборців Унітарної Республіки Україна. Чим викликані такі вимоги? Пояснюємо. Ми розуміємо, що, скориставшись нашою довірою до органів влади як інституцій, яка захищає загальнонаціональні інтереси, загальнонаціональну власність, загальнонаціональну безпеку, Відсутністю у громадян знань про правила і закономірності життя в умовах ринкової економіки, представники законодавчих і виконавчих органів влади та органів місцевого самоврядування, взявши під контроль судову гілку влади, відсторонили нас, громадян унітарної держави Україна, від загальнонародної власності. Таким чином, органи державної влади та місцевого самоврядування разом з окремими олігархами у незаконний спосіб привласнили національне багатство та із власників національного багатства Унітарної Республіки Україна, які через вибори доручають обраним представникам управляти своєю власністю у своїй державі, перетворили нас у виборців без роду і власності. Що це означає? Це означає те, що нас без реєстру власників, як виборців, можна підкупляти, можна будь-що обіцяти, маніпулювати свідомістю більшості, і тому виходять такі вибори. Зазначені три пункти вимоги вкрай потрібно виконати у столиці до проведення виборів міського голови та обрання депутатів міської ради. Оскільки всі останні двадцять два роки країна жила в порушенні норм Конституції та статті сто тридцять третьої Закону про місцеве самоврядування, міську раду в нас не утворювали територіальні громади районів як власники. Я хочу зазначити зміст сто тридцять третьої статті Закону про місцеве самоврядування. Систему адміністративно-територіального устрою України складають Автономна Республіка Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища і села. І міську раду в нас не утворювали територіальні громади районів як власники. А без власників немає і виборців. Волевиявлення під час виборів має здійснюватись лише щодо власності. Лише таким чином ми можемо владу привести у відповідність до базових норм Конституції України та Європейської хартії місцевого самоврядування. А ви, Давиде, Давид Важаєвич, як голова комітету, саме зазначали, що в цьому полягає основне завдання вашого комітету. Застерігаємо також, якщо ви не оформите національне багатство Унітарної Республіки Україна у спосіб, передбачений Конституцією України, а не будете намагатися внести до неї зміни, ми змушені будемо це зробити самі, громадяни Унітарної Республіки Україна, власники її, її національного багатства. Своє звернення з ініціативою створення територіальних громад до проведення чергових виборів ми надсилаємо на розгляд Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування і просимо довести нашу вимогу до представників найвищої законодавчої і виконавчої судової влади і структурних підрозділів. Чекаємо відповідних дій щодо встановлення конституційного ладу в Україні. Дякую за увагу. Інна Плотнікова.